Як стати на військовий облік за кілька хвилин через «Резерв+» і кому це дозволено? Які штрафи Держпраці діють з 1 січня 2026 року та як роботодавцю їх уникнути? Та що змінилося у виконанні нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю у 2026 році? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, а також запустили перший кадровий AI-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз на kadroland.com. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 26 по 30 січня. Поїхали! Стати на військовий облік сьогодні можна без особистого візиту до ТЦК та проходження ВЛК. Онлайн-постановка доступна через мобільний застосунок «Резерв+» і займає лише кілька хвилин. Скористатися сервісом можна, навіть перебуваючи за межами України. Стати на військовий облік онлайн можуть юнаки 2009 року народження до 31 липня включно, чоловіки віком від 25 до 59 років, у тому числі ті, хто перебуває за кордоном, за умови, що вони раніше не перебували на військовому обліку, мають біометричні документи, ID-картку або біометричний закордонний паспорт. Онлайн-постановка наразі недоступна жінкам, які підлягають військовому обліку за фахом, та особам, знятим з військового обліку. У таких випадках необхідно особисто звернутися до ТЦК та СП. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. 26 січня у Верховній Раді зареєстровано законопроект 14403, яким пропонується відновити вихідні дні у державні святкові дні у період дії воєнного стану. Зокрема, пропонується вилучити частину 6 статті 6 закону 2136, яка на період воєнного стану скасовує застосування статей 53 і 73 Кодексу законів про працю. Це означає відсутність офіційних святкових і неробочих днів та скороченого робочого часу напередодні свят. У разі ухвалення законопроекту ці норми можуть бути відновлені, що вплине на режим робочого часу і відпочинку працівників. Крім того, законопроект містить спеціальні положення щодо військовослужбовців. Пропонується передбачити, що святкові дні, у які військовослужбовець перебував на службі, додаються до щорічної основної відпустки або підлягають компенсації. Норми тривалості робочого часу для п'ятиденного та шестиденного робочого тижня у 2026 році з урахуванням продовженого воєнного стану у нашому довіднику на kadroland.
Фахівці Держпраці нагадали, що з 1 січня 2026 року розмір штрафів за порушення законодавства про працю обчислюється, виходячи з мінімальної зарплати, встановленої у розмірі 8647 гривень. Зокрема, допуск працівника до роботи без укладення трудового договору тягне за собою штраф у розмірі 86 470 гривень за кожного такого працівника. У разі повторного порушення протягом 2 років фінансова відповідальність зростає до 259 410 гривень. Окремо передбачено штраф за перешкоджання проведення перевірки Держпраці – 138 352 гривні. Щоб уникнути фінансових санкцій, роботодавцям необхідно дотримуватися встановленого алгоритму офіційного працевлаштування. Це укласти трудовий договір, видати наказ про прийняття на роботу та до початку роботи працівника повідомити Державну податкову службу. Крім того, у разі прийняття на роботу призовника, військовозобов'язаного або резервіста, роботодавець зобов'язаний протягом 7 днів з дати видання наказу поінформувати відповідний ТЦК. Більше про особливості працевлаштування у професії кадровик з нуля до профі прийняття, звільнення, відпустки, військовий облік, доступний для передплатників kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Саме тут ви не пропустите важливі новини, документи, а також першими побачите всі відео та анонси наших вебінарів. Посилання чекає в описі до відео. Фахівці Держпраці нагадують, що з 1 січня вступив в силу новий порядок виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, згідно з яким роботодавець зможе або працевлаштувати осіб з інвалідністю, забезпечивши необхідні робочі місця, або щоквартально сплачувати внески до фонду соцзахисту. Норматив працевлаштування осіб з інвалідністю визначатиметься роботодавцями самостійно, виходячи із середньооблікової кількості штатних працівників за квартал, і становитиме одне робоче місце для підприємств зі штатом від 8 до 25 працівників, 4% штату для підприємств зі штатом понад 25 працівників та 2% для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів, надавачів соцпослуг та організацій, що займаються реабілітацією чи навчанням осіб з інвалідністю. З 26-го року працівник з інвалідністю зараховується до виконання нормативу лише за умови одночасного дотримання трьох критеріїв. Робота є основним місцем працевлаштування, нарахована зарплата перевищує встановлений розмір мінімальної, тривалість робочого часу відповідає нормальній або індивідуально адаптованій нормі. З 1 січня 2026 року норматив виконують щоквартально, а не за рік. Щоб правильно підрахувати середньооблікову кількість штатних працівників, скористайтесь нашим калькулятором на kadroland.
Фахівці Пенсійного фонду України роз'яснили, що відомості про трудову діяльність непрацюючих пенсіонерів уже містяться в базах ПФУ, тому оцифровувати паперові трудові книжки таким особам не потрібно. Щодо працюючих пенсіонерів, які вже мають електронну трудову книжку, до оцифрування останніх періодів роботи здійснюватиметься під час звернення за перерахунком пенсії, який проводять раз на 2 роки. Водночас усім іншим застрахованим особам важливо завершити оцифрування трудових книжок до 10 червня 2026 року. За бажанням кожен пенсіонер може перевірити результати оцифрування своєї трудової книжки в особистому кабінеті на порталі ПФУ. Більше щодо оцифрування трудових на вебінарі 3 лютого. Фахівці Держпраці нагадали, що 26 січня втрачають чинність деякі пільги для донорів, зокрема додатковий день відпочинку після донації. Водночас право на вихідний у день донації зберігається. Проте основні трудові гарантії донорів закріплені, окрім закону, у статті 124 Кодексу законів про працю. Вона передбачає, що у дні медичного обстеження та донації крові чи її компонентів особа звільняється від роботи із збереженням середнього заробітку. Після кожної донації надається день відпочинку зі збереженням заробітку, який за бажанням можна приєднати до щорічної відпустки. Оскільки ці гарантії закріплені безпосередньо в Кодексі законів про працю і не містять обмежень щодо строку їх дії, втрата чинності перехідних положень закону 931 у 2026 році не впливає на надання донору додаткового дня відпочинку, передбаченого статтею 124 КЗпП. Підставою для таких дій є довідка з медичного закладу, що підтверджує донацію. Зразки заяв та наказів про надання дня відпочинку за донацію крові у нашій рубриці «Документи» на kadroland. Воєнний стан в Україні продовжено до ранку 4 травня. Разом із ним діють і спеціальні правила трудових відносин. Мобілізація також залишається чинною. Тому не забувайте видавати накази про увільнення мобілізованих працівників, зберігши за ними місце роботи і посаду. За рішенням роботодавця таким працівникам можлива виплата матеріальної допомоги у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. Щодо робочого часу. У лютому немає святкових і передсвяткових днів, тому норма робочого часу залишається без змін. При стандартному п'ятиденному робочому тижні вона становитиме 20 робочих днів і 160 годин. Не пізніше 9 лютого звітуємо за формою звіту 1 ПВ місячна за січень. За наявності у січні змін в облікових даних військовозобов'язаних Працівників до 5 лютого необхідно подати повідомлення про зміну облікових даних до відповідних ТЦК. Щодо відпусток без збереження зарплати через воєнний стан. Працівники мають право оформити відпустку за частиною 3, 4 статті 12 закону номер 2136 у період з 3 лютого по 3 травня включно. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати не включається до стажу, що дає право на щорічну відпустку. У лютому продовжуємо стежити за питаннями бронювання працівників. До 1 лютого для працівників критичних підприємств діє спрощений порядок бронювання протягом 24 годин замість 72. Після цієї дати відновлюється загальне правило. Бронювання працівників через Дію здійснюватиметься за 72 години. У зв'язку з продовженням воєнного стану військовозобов'язаним із чинною відстрочкою необхідно продовжити її дію у лютому. Зробити це можна онлайн через «Резерв+» або офлайн у ЦНАП. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. А ще у лютому стартує курс «Кадрові помилки у документах, виправлення у трудовій, П2, особовій справі, наказах та табелі». Не пропустіть! На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.